Так, відео для тих, у кого є проблеми з експонуванням на фотоапарат ЛОМО ЛК-А. Який був прикол у мене? Значить, оце знімок, який знятий на цей фотоапарат, знято вночі. Буде трошки відсвічувати, ну, не звертайте увагу, я думаю, що зрозуміло. Значить, знято вночі, ліхтарі, все таке, в общем, нормально проекспоновано, питань до нього немає, ну, особисто у мене. Оцей знімок також зроблений вночі, також, ну, в принципі, питань немає. Оцей знімок зроблений вдень при яскравому сонці. Так? Воно світило прямо от на цей будинок. Ну, майже його не видно тут. Далі буде ще краще. Це теж цей яскравий сонячний день. Якщо тут, куди сонце потрапляло, ще щось видно, тут взагалі вже нічого не видно. Так. Он, тут, <laughs> бачите, телефон видно, а не видно взагалі нічого. Це також знято в яскравий сонячний день. Це знято вночі. Вночі знову проекспоновано все окей. Це знято вдень. Так само, оце саме яскраве, що було на знімку, воно хоч якось трошки видно, тут більш нічого не видно. Так? От така фігня у мене була. Значить, що я зробив? Погуглив в інтернеті, знайшов таку штуку. Зараз я вам її покажу. Так. Перевертайся. Знайшов ось таку схему. Значить, зараз покажу, до чого ця схема відноситься. Так, потрібно буде зняти оцю кришечку. Так, відкручуємо. Так, я закрию його поки що. Так, відкручуємо отут, ось тут, і ось тут, і ось тут. Так, ставлю на паузу, відкручую. Так, гвинтики я ці відкрутив. Зараз знімаємо кришечку. Обережно я її знімаю, тому що не хочу перевертати цю кришку. Там такі пазики, в які входить оця система, яка відкриває шторки ці. Якщо трошки воно зміститься, потім треба попадати дуже довго, краще, щоб отак обережно її поклали туди десь в сторонку. Отак, щоб воно там нічого не змістилось. Так, дивіться.
Що ми тут маємо? Ми тут маємо резистори, які підстроєчні називаються. Ну, ще, може, якось по-іншому, коротше, це не суть важливо. От один резистор, другий, третій і от четвертий. Так, хто за що відповідає? Показую. Значить, оцей перший резистор, отак от як вони отут на фотоапараті розташовані. Так, у мене трошки буде все на колінці, бо я не хотів це все робити скрінами, роздуплятися, як це все робиться, тому, блін, буде отак, як я зробив. От бачите, як вони розташовані. Перший, другий, отут третій, його там не видно. Щас я тут... Ну, коротше, він нам не треба буде, то я не буду цей проводок чіпати. Там третій і отут четвертий, так? Отак і на схемі. Перший, другий, третій, четвертий. Значить, за що вони відповідають? Перший резистор, він відповідає за витримку 1/60. От коли там ви вибираєте якісь інші значення, крім значення апертури, от оцим рычажком, коли ви вибираєте якісь інші значення, ніж автомат, то тоді оця витримка, оцей резистор, він спрацьовує по витримці 1/60, коротше. І його треба крутити тільки тоді, якщо у вас оця витримка 1/60 некоректно працює. Ну, коротше, ми його чіпати не будемо. В моєму випадку витримка 1/60 нормально працювала. От, оця витримка, друга витримка, кажу, оцей другий резистор, він за довжину витримки відповідає. А його теоретично теж можна крутити, він має впливати. Я кажу зразу, я його не крутив. От якщо у вас ситуація така, як у мене, то я б його не чіпав також. Оцей резистор, він відповідає за витримку 1/30. Тобто, коли темніше і фотоапарат роздупляється, що треба вмикати витримку менше, ніж 30-ту, оцей відсічка йде, то оцей резистор, він якраз за це відповідає. Тобто ви його можете туди-сюди трошки покрутити, щоб у вас оця відсічка 1/30 була або раніше трошки, ну, при більш світлому кадрі, або при більш темному. Коротше, я його теж, відповідно, не чіпав, тому що в мене немає проблеми з 1/30, з цією 1/60. Я крутив оцей останній. Блін, ну, вибачайте, що воно трошки все так шатається. От, крутив оцей останній, і мені це допомогло. Це корекція витримки якраз. От вона так і називається. Так, продовжуємо. Зателефонували мені.
Значить, поставити собі на паузу, хто хоче розібратись, або в інтернеті можна знайти цю схему. Я крутив оцей останній резистор. Так. Де він знаходиться? Отут. Це я в цю штангу постійно буду бити отак от, щоб вам мерехтіло в очах. Значить, ось він тут останній оцей резистор. Ці резистори, вони насправді, це їх зворотній бік. Так? Крутити їх потрібно з того боку. Там є спеціальна ця крестовина, куди вставляється викрутка, і ви крутите. Для цього треба це все розбирати. Я цього всього не робив, так? Тому що це все довго і важко. І взагалі краще не чіпати, якщо все інше працює, навіщо це чіпати? Є ось такий спеціальний інструмент, дуже дорогий, але я думаю, ви знайдете його десь в продажу або навіть вдома. Можна взяти ще якусь скрепку чи ще щось таке гостре, але я залізне не хотів брати, щоб нічого не пошкодити. Значить, дивіться, я наближаю, так воно не фокусується зараз, може отак от воно фокусується, ні? Ну, десь приблизно так. Значить, як я робив? Спочатку цю всю фігню фотографуєте, так, щоб пам'ятати, що де було. Далі, от бачите, отут така дірочка є маленька. От я за цю дірочку брав і крутив оцю штуку. Зараз скажу, в який бік. Значить, у мене оця дірочка, вона була аж десь отут. Так? От я в неї вструмив і почав отак вверх проти годинникової стрілки. Я не буду вже розповідати, як я до цього дійшов, але якось дійшов, що крутиться воно, ну, треба обернути от сюди наверх. Так? Наскільки обертати, це вже якимось таким дослідним шляхом вам доведеться визначити. Можете, якщо у вас оця штука була десь от приблизно отут, я вже не пам'ятаю, я не подивився зараз фотографію, я зробив, де саме вона була. По-моєму, десь от вона була тут, напроти цього місця пайки. Тобто десь на 5 годин. Я її спочатку підняв на 3 години, потім підняв на 2 години. Оце все я робив потім фотографії, дивився результат і так далі, і так далі. І потім вже я підняв оце аж сюди приблизно на 1 годину. Ну, тут дивіться самі, десь так. Так? Тобто я оце вструмив, я зараз не хочу рухати нічого зайвий раз, вструмив і порухав. Так, в общем, порухав я його сюди на 1 годину, поробив фотографії, подивився, що це все окей, і Ну і в принципі на цьому все. Так, все. Далі закриваєте кришечку на місце і загвинчуєте гвинтиками. Все.